Е, Робочий одяг п'ятнадцять кілограмів, крем плюс екстра, ціною чотири п'ятсот п'ятдесят. Е, Перше буде ось така робоча кофточка йде е, з карманчиком тут на замочку. Все, тут також все на замочку, нічого випадати не буде, вона така йде тепленька. Також е, ще один робочий комбінезон. Е, також іде новенький в розмірі М. Е, на колінках ідуть, е, іде така тканина. Так, ще одні е, робочі штани, також ідуть з карманчиками великого розміру, в темно-зеленому кольорі. Також це у нас буде курточка, е, новенька курточка в розмірі М. Е, так, ще одні робочі штани е, темно-синьому кольорі. Е, також є штани ось такі, ідуть, мають бокові кишеньки на, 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 на ліпучках. Е, також є вверху кишеньки і на поясі є резиночка, яка тягнеться. Е, так, жилетка, е, може бути навіть комплектом. Жилетка також іде з багатьма карманчиками, усі закриваються. На низу є ще карманчики, буде зручно все тримати при собі. Е, також є ще ось такі шорти, е, на яких присутні також дуже багато карманчиків. Є ось тут, е, позаду навіть є маленький, маленький карманчик, можливо, для інструментів. Також є е, це у нас, це у нас сорочки. Сорочки є одна, дві, три, чотири, п'ять, шість сорочок одинакових, е, просто різні розміри є. Так, ще одна, це в нас, це називається курточка. Ще одна курточка. Е, також це йдуть у нас штани. Ось такі. Курточка в розмірі ікс ікс ель. Е, також ідуть жилетки з світловідбиваючими лентами. Е, це у нас іде курточка синього кольору. Е, також є робочі штани, на яких також багато є карманчиків і напереді, назаді. Е, також все зроблено на колінах. Так, така тканина е, чуть-чуть відрізняється від штанів, така чуть твердіша, щоб не було боляче стояти. Е, також є ще ось такі синенькі штани, також сюди є з карманчиками по бокам, зверху, е, ззаді і спереду. І також є ось така безрукавочка. Е, також тут присутні карманчики спереду, тут засувається, тут ще є потайні карманчики. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.